Більше ста сімдесяти населених пунктів в чотирьох областях – Дніпропетровській, Кіровоградській, Київській та Запорізькій, повідомляє Міненерго. Яка ситуація зараз? Чи вдалося хоча б частково відновити електропостачання? Про це поговоримо далі з головою правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимиром Кудрицьким. Пане Володимире, добрий вечір. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Володимире, розкажіть нам, будь ласка, актуальну ситуацію по відключенням, загалом по ситуації в енергосистемі на тепер.
Ну, залишається складною, найскладнішою, я би сказав, ситуація в Харкові, де є, все ще даються в знаки наслідки таких масованих, повторюваних ракетних і дронових атак по області. Як ви пам'ятаєте, двадцять другого числа була найбільш масована атака, двадцять другого березня. Після цього було ще декілька досить значних атак на енергооб'єкти, і там е, все ще зберігаються графіки відключення споживачів, на жаль. Е, що стосується наслідків негоди, то дійсно частину населених пунктів вдалося вже е, заживити, відновити там енергопостачання. Ці роботи тривають. Роботи ці виконуються силами наших колег з обленерго, е, відповідно обласних енергокомпаній. Ну і таким чином ми розраховуємо, що до кінця доби е, наслідки негоди будуть ліквідовані.
Угу. Пане Володимире, а от е, прогнозують та Укргідрометцентр, якщо подивитись їхній прогноз там на найближчі кілька днів, це і похолодання, і знову ж таки дощі, негода. Яким чином це може вплинути на енергосистему? От, зокрема, те, що, е, можливо, споживачі почнуть вмикати обігрівачі, якщо опуститься температура. От е, яким чином прораховуєте, яким, якою може бути ситуація?
Похолодання, воно пов'язано з певним збільшенням споживання в енергосистемі, це таке природній взаємозв'язок. Ми бачимо, що уже сьогодні і вчора, власне, теж в енергосистемі спостерігався певний дефіцит потужності. Це спонукає нас як оператора компенсувати цей дефіцит, запрошуючи, запитуючи аварійну допомогу в наших країн-сусідів, в європейських країн, в таких як Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина. І таким чином нам вдається покрити найбільш складні години для енергосистеми – це години вечірнього піку споживання, вечірнього максимуму споживання. Це приблизно з сьомої вечора до десятої. І на ці години ми також просимо наших побутових споживачів, також український бізнес, якомога менше старатися, якомога щадніше споживати електроенергію і по можливості переносити користування енергоємними електроприладами на більш пізні години доби.
Пане Володимире, яка зараз ситуація з експортом і імпортом електроенергії? За яких умов вдасться відновити експорт за вашими підрахунками?
Експорт відбувається тільки в дуже е, обмежену кількість годин, коли в енергосистемі є надлишок потужності, який немає куди подіти, і е, альтернативою цьому експорту або здачі надлишків є просто обмеження там сонячних електростанцій. Е, Повторюсь, це досить зараз рідкісні такі випадки, в основному в денній зоні, там в період десь з одинадцятої до чотирнадцятої години, до п'ятнадцятої дня. Е, найбільше ми імпортуємо все-таки електроенергію. Україна зараз є нетто-імпортером, це через, безумовно, пошкодження, значні пошкодження наших електростанцій. І сьогодні, зокрема, ми будемо спостерігати в декількох годинах практично максимальну потужність імпорту, яка, в принципі, нам доступна, це під тисячу сімсот мегаватт. Тобто ми е, виберемо майже весь імпортний ліміт, який у нас є. Е, ну, це пов'язано саме з великим дефіцитом електроенергії саме в вечірні години.
Угу.
Е, тому ми працюємо зараз з нашими європейськими колегами над розширенням спроможностей імпорту, щоб ці тисяча сімсот мегаватт збільшити для того, щоб Україна могла трошки більше імпортувати з Європи, покривати е, свій дефіцит за рахунок європейського імпорту.
Зрозуміло.
Пане Володимире, ще дозвольте вас запитати про ем, захист наших енергооб'єктів. Восени торік Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури, і, здається, і ми з вами говорили про ось ці три рівня захисту енергетичних об'єктів. Е, як, ну, як вони спрацювали, не спрацювали, це, мабуть, ще одна велика окрема тема. А які висновки зробили з того, що будете змінювати до наступного опалювального сезону, щоб ось таких руйнувань, як ми маємо зараз, не було? Ну, по можливості.
Давайте Давайте розділимо два, скажімо так, дві групи об'єктів – це електростанції і підстанції «Укренерго».
Угу.
Якщо говорити про підстанції «Укренерго», де працює, власне, «Укренерго» над захистом і також нам допомагає агентство, там захист що першого, що другого рівня спрацював дуже добре.
Угу.
Ми бачимо, що реально вдалося мінімум в два рази знизити наслідки атак, які почалися, от серії тої атаки, яка почалася двадцять другого березня.
А перший і другий рівень – це оці інженерні споруди, які від осколків захищають, від дронів і так далі, так?
Абсолютно точно. Перший рівень – це, по суті, загородження з наповнених піском габіонів чи бікбегів. А другий рівень захисту – це серйозні такі бетонні споруди, які захищають найбільш критичні елементи підстанцій, такі як автотрансформатори. Що стосується захисту третього рівня, над яким працює агентство, наразі ці роботи все ще тривають. Цей захист, цей вид захисту, він найбільш масштабний, потребує найбільших інвестицій і часу для його спорудження. Що стосується електростанцій, то, безумовно, від прямого влучання ракет на сьогоднішній день може врятувати тільки протиповітряна оборона. І тому дуже важливо доносити до наших міжнародних партнерів, що для того, щоб було що транспортувати тими підстанціями «Укренерго», які є захищені, необхідно, безумовно, нарощувати Україні свої спроможності з протиповітряної оборони, щоб захищати електростанції, які, власне, і виробляють електроенергію.
Угу.
Це дуже важливо розуміти, розділяти ці два види об'єктів і розуміти, яким чином працює інженерний захист.
Так. Дякуємо, пане Володимире, за пояснення.
Дякуємо дуже.
Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго».